Зоя Володимирівна, ще раз вітаю вас з виходом книги вашої. І розкажіть, будь ласка, скільки книжок вже при повномасштабній війні і до неї вийшло з ваших поезій, які стали піснями?
Я хочу сказати, що саме у дні війни вийшло уже три книги. І четверта готується, макет «Воля код українця», а вийшла книга «За перемогу, за волю народу». Потім ми Святому Миколаю славення возносимо і «Сонцелюби, миролюби». Присвячена вісімсот дням, за які медичний центр психологічної реабілітації «Джерело» на чолі з креативною, невтомною, енергійною Оленою Дячук оздоровило чотири з половиною тисячі дітей з постраждалих у дні війни регіонів України. От, і це все якби у світлі нашого ювілею мистецького спецназу. дві тисячі двадцять четвертий рік – це ювілей мистецького спецназу, бо ми у травні дві тисячі чотирнадцятого року розпочали свою діяльність, і перший мій виступ був на плацу перед батальйоном «Київська Русь». Тоді ще був керівником його е, Олександр Гуменюк, який загинув у серпні місяці, не доживши десь декілька місяців до свого п'ятдесятирічного ювілею. І ми там виступали після цього десь разів чотири чи п'ять із учасниками мистецького спецназу. Тривалий час співпрацюємо, виступаємо перед дітками з подарунками, з піснями, от, з благословенним словом отців у медичному центрі психологічної реабілітації «Джерело», яке раніше було в Києві, а зараз перенесено в Конча-Заспу. І, звичайно, хотілося б сказати, що ми заключили меморандум про співпрацю з Оленою Петрівною Дячук. І я, як голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Поступ жінок-мироносиць», керівник мистецького спецназу. У книгу «Сонцелюби, миролюби» увійшло декілька пісенних творів, і, зокрема, більшість з них написана на музику Світлани Садовенко. І вже, як ви чули, то ці пісенні твори майже всі були представлені у, на вечорі в будинку офіцерів, який проведено при підтримку будинку офіцерів, при підтримці спілки офіцерів України на чолі з Олександром Сасько головою.
Дитячі колективи були і е, «Ладоньки», керівник яких, художній керівник, заслужений діяч мистецтв України, посестра мироносиця моя. Ми з нею вже близько двадцяти років співпрацюємо дуже плідно, Світлана Садовенко. От, потім е, Раїса Заклецька теж «Родовід держави сонця», пісня увійшла у цю книгу. Василь Радченко музику написав, виконував і спільно із вокально-хореографічним ансамблем на чолі із неймовірно талановитим керівником Раїсою Заклецькою, яка на сьогоднішній день одна з перших утверджує наш трипільський спадок у пісенній, хореографічній своїй творчості і діяльності. От. І книга «За перемогу, за волю народу» написана е, за три місяці із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після вторгнення. Я була в шоці, не могла повірити, що Росія напала на Україну, це щось як в дурному сні. Потім, коли прийшла до тями вже двадцять четвертого числа, під час канонад і взривів писала вірші, і кожен з яких був з вірою в перемогу, тому що інакше і бути не може. Сонячна держава. Всі чекають перемоги сонячного світла, щоб уже земля рідненька радістю розквітла, відродилися, щоб села, і міста, і ниви, панували українці, щоб мирні й щасливі, щоб веселка на все небо барви розгорнула, щоб земля на повні груди благодать відчула, щоби птахи щебетали, пісні веселили, щоби ненька Україна доленьці раділа, щоби мова українська всюди зазвучала, щоби перемогу нашу світом величала, щоби воїни-герої в любові купалися, щоби подвиги їх ратні людством прославлялися. Слава воїнам-орлам! Слава Україні! Ми єдині українці у своїй родині. Слава батьківській землі, народові слава! Ми могутня нація, сонячна держава. Слава Україні! Героям слава!
Дякую, пані Зоя Володимирівна, за такі пророчі слова.
І
І хочеться саме ними е, закінчити це інтерв'ю, тому що додати до цих слів вже нема чого. Ви благословили, як жінка мироносиця, жінка, яка є втіленням е, жіночих чеснот. І я дуже вдячна вам за те, що ви постійний е, друг і учасниця, і соратниця ветеранської громадської організації «Незламні духом українці». І дуже хочеться м, вам побажати, щоб ваша наступна книга вийшла, щоб ми її побачили і почули нові пісні у виконанні чудових дитячих колективів. І ті, хто професійно пише на ваші слова, ті пісні, які зараз звучать уже і в ефірах Українського радіо, і на творчих вечорах, і там, де ви є, і з вами величезна родина е, спецназу.
дякую. Хай щастить і разом до перемоги.